Буено, а ви знаєте, хто на вас підписаний? А я знаю. Їх в мене небагато, але можна подивитись. Зараз вам покажу. Я можу подивитися лише тих, в кого відкриті підписки, якось так. А самий відомий, хто на мене підписаний, це... Тобто тут роблять все. сім тисяч підписок. Блін, це ж більше, ніж у мене. Цей канал про все, тут так і написано ж. Досить дивно, що цей канал підписаний на мене. Я думаю, що тут сидить якесь дитя. А на другому місці Мір Дени, п'ять тисяч підписок. Який є дитячий канал, нічого цікавого. А на третьому місці Ал Офіціал, три тисячі підписчиків. Тоже нічого цікавого тут немає. Тоже якийсь дитячий канал, не цікаво. Ну, собака. А ще хочу відмітити аніматик, інколи подивлюся на цей канал. І на цьому все. Дякую за перегляд, всім буено!
Люсія, моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь.